Всім привіт, з вами Sago U A. Я обновив канал на українську мову, е, так як я живу в Україні і вирішив знімати українською. І сьогодні у нас огляд на нову будівлю. Тож почнемо. Тут у нас, як бачите, вогнище невелике, там горілка. Тут невелика, скажімо, компанія сталкерів, які стараються відстрелюватися від бандитів. Ось тут бандити є. Але, здається, всім їм скоро буде дуже плохо, точніше погано, бо і на тій, і на другій стороні є по мутанту. З однієї, з однієї сторони сталкерів у нас контролер, от, а з другої снорк. Бандити не замічають його, але один все ж таки його помітив, розвернувся, але відстрелитися не успів. Ось так. Тут у нас снайпер бандитський. Просто бандит. І теж бандит просто. Так. Е, подивимося поближче на контролера. Зараз. Так. Ой. <laughs> Як завжди, треба вдарити камеру. Ось тут у нас його лице. Камера не хоче фокусуватись. Зараз. Одною рукою не дуже удобно знімати відео. Думаю, ви зрозуміли, що це лице Коула. Чи не пам'ятаю, як його звати, я ніндзяго не дивлюся. Перемотане тіло бинтами, точніше лейкопластером. І темно-червоним маркером зроблено так якби кров. У нього ці дві великі бульбашки на голові і шия з пластиліну все. Так, покладемо його на його законне місце. Подивимося на снорка. Снорк. Снорка я зробив ще давно. Тут лице бандита. Ось таке з лего. Точніше з брік. На нього натягнена маска з приклеєним куском труби. Він увесь в крові. Тут за допомогою декалей зроблений хребет, замащений гуаш'ю.
Так, подивимося на сталкерів. Ось оцей сталкер у протигазнику. Там його очі зроблені теж за допомогою декалей. Зараз я знімлю сам протигазник. А під ним ще один протигазник. Ось такий. Так. Відставимо в сторонку. Збирати його нема часу. Другий сталкер у нас у капюшоні. Лице з Lego Star Wars. Такий автомат. І тулуб з декалей. Далі ось такий він стріляє з, е, з рушниці. Лице Коула, як у контролера. Такий принт і риже волосся. Далі подивимося на бандитів. От такий бандит від Коула торс, вуса на лиці і пістолет невеликий. Снайпер ось такий у кепці, схожий даже скоріше на гопника, ніж на бандита, з снайперською гвинтівкою і з торсом пірата, капітана, точніше, піратів. І ось така у нас тут сценка. Ой, знову у масці і у комбінезоні пожарного. Пожежника, точніше. Говорю на суржику, не звик до чисто української. Сама будівля у нас от така. Раніше це був двохповерховий будинок з Другої світової. Я пам'ятаю, це ще моє, здається, друге відео. Я зробив тут от вогонь, аномалія жарка. Все, все заросло, мох, трава, дуже багато зелені. Такої тут пальма, там камінь великий, тут кущ, і тут павутина, і тут павутина, от такий шнурочок людини-павука. Всередині зовсім нічого немає. Там, бачите, нічого. Колонна там. Так. Навіть, не знаю, покрутити. Не знаю, що навіть показувати. Так, трошечки покрутимо. Тут так. От всередині нічого нема. О, ні, щось є. О, монетка якоїсь іншої країни.
Навіть не знаю. А так там нічого нема. Усе зроблено на дворі, вся деталізація.